Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо куботу B1-17 з фрезою. Замовлення онлайн. Потрібен був маленький тракторець. Ось він їде, маленький тракторець. 17-сильна кубота. Поїде допомагати з фрезою 130-ю. Заїжджаємо, заїжджаємо. Фу. Дали нам димом. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Тракторці, навісне причепне обладнання. Гарного дня всім.